Виставка – це 13 історій, які проводять паралель між минулим і сьогоденням, між комунізмом та рашизмом. Той рашизм, те повернення цієї російської гідри на наші українські землі, це насправді є повторенням історії, яку ми не засвоїли, яку ми не проговорили. Тому що незасуджений комунізм, репресії проти наших рідних, розстріли, розкуркулення, вбивства цілими селами, знищення нашого українського майна, нашої культури, нашої ідентичності не були засуджені свого часу. Власне, через це Росія, яка почала грати ностальгічно на тому, що Радянський Союз – це смачне морозиво, це дешева ковбаса, це класний там газована вода і ще щось, зробила так, що всі найгостріші кути були згладжені. Тому, користуючись цією награною ностальгійністю за Радянським Союзом, Росія прийшла знову, тому що ми бачимо, поряд із російським прапором вони ставлять радянський прапор, червоний прапор із серпом і молотом. Це просто не налазить на голову. 30 років вже не існує цієї держави, вона померла, а вони намагаються її реабілітувати. Всі ці історії, вони перекликаються, вони перегукуються. Це 8 стендів, 13 історій, які треба прочитати для того, щоб усвідомити масштаб, чому комунізм дорівнює рашизм. Броварчани, приходьте на виставку «Комунізм дорівнює рашизм», прочитайте історії цих людей, ознайомтеся з нашим минулим і подивіться, наскільки непроговорений, незасуджений комунізм привів до повторення сучасних злочинів Росії. І приводьте сюди до нас на виставку і дітей, і своїх рідних, друзів, знайомих, для того, щоб зло ніколи більше не повернулося на наші землі, російське зло.